Настав новий день для таночків, для пісень. Вітаю вас, дорогі мої дорослі та діти! Як завжди, сьогодні з вами я, Світлана Соколова, і наші музичні заняття. Розпочнемо. Добрий день, добрий день, добрий день. Добрий день, добрий день. Добрий день, добрий день, добрий день. Добрий день, добрий день. Добрий день, добрий день, добрий день. Добрий день, добрий день. Добрий день, добрий день, добрий день. Добрий день, добрий день. Добрий день, добрий день, добрий день. Добрий день, добрий день, добрий день.
Привіт, привіт! Слухай першу загадку.
Як ти думаєш, хто це? Правильно, це вовк.
Слухай наступну загадку. Здогадався, хто це? Правильно, це зайчик.
Спробуй відгадати наступну загадку. Що скажеш, хто це? Так, це ведмідь.
Залишилась остання загадка. Молодець! Це лисичка.
Дякуємо вам, діти, що допомогли нам відшукати всіх наших друзів.
А зараз всі вставайте і з нами ви пограйте.
Зайчик стрибає ось так. Ведмідь качається так.
Вовк швидко біжить. Лисичка, сестричка спить. Слухай музику, з нами грай. Качайся, біжи, спи та стрибай.
Музично-ритмічна вправа. Виконаємо разом нашу музично-ритмічну вправу в цілому. Ставайте на ніжки і починаймо.
Співаночка. Розвиваємо співочі інтонації.
Співаймо співаночку разом зі мною.
Е, е, мо, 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 а ми просо сіємо, а ми просо сіємо, е, е, мо, мо, мо. Е, е, мо, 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 а ми просо сіємо, а ми просо сіємо, е, е, мо, мо, мо. Е, е, мо, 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 а ми просо сіємо, а ми просо сіємо, е, е, мо, мо, мо. Е, е, мо, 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 а ми просо сіємо, а ми просо сіємо, е, е, мо, мо, мо. Е, е, мо, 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 а ми просо сіємо, а ми просо сіємо, е, е, мо, мо, мо. Е, е, мо, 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 а ми просо сіємо, а ми просо сіємо.
Молодці! Діти, виконуйте вправу самостійно.
Пісня. Заспіваємо нашу пісню в цілому. Танок.
Розвиваємо рухливу пам'ять.
Музична рухлива гра.
Вчимося виконувати рухи відповідно до слів пісні.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась морковиця, гарбузова я сестриця, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки, І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею ще й квасоля. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб, я затримав увесь рік. А ти, гарбуз, ти, перістий, і з чим тебе будем їсти? Миска пшона, кусок сала, ось до мене вся приправа.
Які ви, малята, сьогодні молодці! Ви так сьогодні гарно танцювали, так гарно співали. Я в захваті. Молодці. І хлопчики, і дівчата, і батьки. Молодці. Але час нашого музичного заняття закінчився. Ми з вами будемо прощатися, але ненадовго. Незабаром ми ж знову з вами зустрінемося. А зараз до побачення! Гарного настрою, доброго дня! Робимо з вами кульку. Носиком дих. Ручки круглі. До побачення! До побачення! До побачення! Давайте ще раз. До побачення! До Побачення. До побачення.